Ми знаходимося в одному з комп'ютерних класів інформаційно-комп'ютерного центру Державного вищого навчального закладу Українського державного хіміко-технологічного університету. Даний клас використовується для навчання студентів вузу усіх спеціальностей, зокрема і нашої сто сорок першої. Всі комп'ютери обладнані сучасним програмним забезпеченням, деякі з компонентів якого ми бачимо зараз на екрані. Комп'ютери між собою об'єднані в локальну мережу та мають вихід в інтернет. Повний перелік програмного забезпечення наведено у фото далі. Зараз ми знаходимося в читацькій залі нашої науково-технічної бібліотеки. Тут часто проходять тематичні книжкові виставки. Сьогоднішня присвячена Дню жінок в науці. Стенд з новими надходженнями оновлюється. Також виставляються автореферати нових захищених дисертацій. В бібліотеці в наявності комп'ютери, які мають вихід до мережі інтернет та вільний доступ до наукометричних баз даних. Кожен студент може ними користуватися для виконання курсових і інших наукових робіт. Також бібліотека має свій сайт, де існує електронний каталог, в якому студенти можуть знайти всі необхідні методичні вказівки та, ввівши номер свого читацького квитка, завантажити їх, не виходячи з дому. Зараз здійснено пошук методичних вказівок нашої кафедри для спеціальності сто сорок один. Всі методичні вказівки є в наявності, їх можна знайти, навіть не знаючи бібліотечного номеру, завантажити і виконувати необхідні завдання.
З першого читального залу є вихід в інший. Тут також встановлено комп'ютери, проводиться виставка робіт студентів. Комп'ютери також обладнані електронними каталогами та виходом в інтернет, але існують іще сканери, якими студенти можуть користуватися, щоб відсканувати необхідний матеріал. І М Ф У, що дозволяє також сканувати і копіювати матеріали. Все безкоштовно, потрібно лише записатися. Бібліотека має великий фонд наукової літератури, яка знаходиться в книгосховищі. Замовити книги можна за допомогою цього каталогу і отримати. В університеті існує спеціально оснащений зал, який дає змогу викладачам та студентам приймати участь у вебінарах, симпозіумах, конференціях, а також проводити власні конференції з трансляцією на великому екрані з підсиленням звуку мікрофону. Зараз ми знаходимося в волейбольно-баскетбольному залі нашої кафедри фізичної культури та спорту. Зал просторий та оснащений всім необхідним для занять волейболом і баскетболом. Зараз ми перейшли до іншої спортивної зали, яка обладнана столом для армреслінгу, драбинами для виконання вправ, для виконання атлетичних вправ, ареною для боїв. Також є декілька груш і манекен для відпрацювання вправ. Стіл для настольного тенісу та ряд різноманітних тренажерів, на яких студенти займаються як під час уроків фізичної культури, так і можуть приходити та безкоштовно користуватися цим обладнанням у вільний від навчання.
Третя зала призначена для проведення футбольних матчів. Тут також є місця для вболівальників. Зала велика, простора і оснащена всім необхідним для гри у футбол. Вікна захищені сітками, щоб запобігти потраплянню в них. На балансі вузу знаходиться п'ять силових трансформаторних підстанцій, які використовуються в підготовці студентів сто сорок першої спеціальності. Зараз ми знаходимося на одній із цих підстанцій. Для того, щоб студенти мали змогу ознайомитися із роботою підстанції, вони здали екзамен з електробезпеки. Студенти знаходяться на підстанції лише в супроводі викладача з п'ятою групою електробезпеки. Ми знаходимося в лабораторії для дослідження параметрів імпульсної техніки. Дана лабораторія укомплектована генераторами, осцилографами, цифровими приладами. Вона дає можливість дослідити параметри компараторів, суматорів та тригерів. Зараз ми бачимо працюючу установку, що дає можливість дослідити принципи роботи частотного перетворювача. Установка працює, існує можливість перемикання режимів. Високовольтна частина лабораторії знаходиться за огорожею. В цій лабораторії проводяться лабораторні роботи з теоретичних основ електротехніки. На наборному полі стендів формуються електричні схеми. Лабораторія укомплектована всім необхідним обладнанням.
Навіть встановлено екран для проведення мультимедійних презентацій. Зараз ми знаходимось в електромонтажній. Тут є все необхідне обладнання для виконання практичних та лабораторних робіт з дисципліни монтаж та експлуатація електроустановок. Ця лабораторія з дослідження параметрів обладнання мікросхемотехніки. Вона вміщує дванадцять місць для проведення лабораторних робіт студентами. Ця навчальна лабораторія дає можливість дослідити параметри одно- та трифазних випрямлячів та блоків живлення. В цій лабораторії проводяться лабораторні роботи з електричних машин та електроприводу. Як бачимо, є чотири обладнаних усім необхідних для проведення робіт стенди. В цій лабораторії виконуються роботи з електричних машин та релейного захисту. Тут обладнано чотири робочих місця.
кожна з яких дає можливість досліджувати машини постійного та змінного струму, також генераторний режим роботи машин, робочі режими двигуна та вивчати принципи роботи приладів керування, автоматизації, обмеження потужності та вмикання резерву. За нашою кафедрою закріплена ця лекційна аудиторія, яка може вмістити сто і більше чоловік. Аудиторія простора, світла, обладнана світловими приладами, дозволяє проводити мультимедійні презентації.